Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я вам хочу показати мої покупочки з магазину Муза. Це мережа магазинів у Києві. Вона є в деяких районах міста. І я обрала той, який найближче до мене. Мені потрібні було, були ниточки ді ем сі-шні, колір тридцять вісім сорок п'ять та дев'ятсот сімдесят три. Знайти ці кольори було дуже важко, бо їх ніде немає. Я написала в магазин через Телеграм, і вони мені відповіли, що в них є такі кольори. Спочатку я довго шукала ці два кольори через інтернет, ні в кого немає, або є дев'ятсот сімдесят три, або є тридцять вісім сорок п'ять. А щоб придбати в одному магазині, такого не було. Мені навіть вже пропонували дівчата з рукодільної спільноти у Вайбері, Олександра з міста Ужгород пропонувала, що вона може надіслати свої ниточки, які в неї залишилися. Саша, якщо ти будеш дивитись це відео, я тобі дуже вдячна. Але я знайшла в себе в місті такі ниточки. От, я почала шукати по інтернету, де ж їх можна купити. Написала усі відомі магазини, які я знала, ніде немає. І потім я згадала, що біля ринку є рукодільна крамничка. Але, як, знаєте, як та хвеська, я загубила візитівку з номером телефона і почала через пошукову систему Google шукати магазин. І вбивала так: рукодільний магазин біля ринку. Назву ринку я знала, і я почала шукати. Перше, що мені видало, це магазин Муза. Був телефон, і саме найперше, що якщо є телефон, то треба піти у Viber. У Viber спільнот, спільноти немає, контакта немає, в Фейсбуці немає, в Інстаграмі немає, і сайту в магазину також немає. І тоді я вже, знаєте, докумекала, що можна написати їм на Телеграм. Знаєте, як авось в Телеграмі є цей магазин. Дійсно, контакт був в Телеграмі. Я перепитала, чи це дійсно магазин, чи то просто, знаєте, був номер магазину, а став номер якогось там, якоїсь людини. Вони мені відповіли, що так, це номер магазину. Спитала, чи є такі нитки, так, є. І я вчора поїхала до того магазину. Не без пригод я до нього дісталася, так як я не знаю міста, я вирішила, що ну, недалеко йти, п'ять кілометрів, вибачте, при мінус, скільки там вчора було, мінус тринадцять, здається, думаю, ну не так то й далеко йти.
І коли я пройшла вже хвилин п'ять пішки, то я думаю, ні, ще йти мені залишалося чотири кілометри до ринку. Думаю, краще я сяду на якусь маршрутку або тролейбус. І от що було цікаво, я звертаюся на зупинці до жінки літнього віку, десь їй за сімдесят п'ять. Я до неї звертаюся на українській мові. Доброго дня, чи не підкажете ви, як доїхати до такої зупинки? А вона на мене дивиться, як баран на нові ворота. Е, і відповідає мені таким, ну, не дуже приємним тоном: «Що ви від мене хотите?» Я, я вже розумію, що людина не розуміє українську мову. Я переходжу на російську і кажу: не подскажете, как доехать до рынка, на какой маршрутке? Она мне отвечает: зачем на маршрутке ехать? Можно проехать троллейбусом. Вот едет тридцать четвёртый троллейбус. Ну ладно, троллейбус так троллейбус. Я ей сказала спасибо, буду ждать троллейбус. І в цей час під'їжджає звичайний автобус, де написана кінцева зупинка ринок. Думаю, о, мені треба, значить, в цей автобус. Сідаю я в цей автобус, і починаються найцікавіші пригоди. В моєму місті, в місті Запоріжжя, є в тролейбусі або в звичайному городському автобусі, міському автобусі, так, є кондуктор. Або якщо немає кондуктора, то можна поплатити за проїзд водію. Тут я заходжу, кондуктора немає, водію поплатити не можна. Можна поплатити лише банківською картою за проїзд. Ну що ж, за проїзд сплачую банківською картою і починає е, цей автобус їхати. Е, я розумію, що він зараз доїде до е, така, є, такий є круг. Думаю, зараз він до кругу доїде і зверне направо. А він звертає вліво. І тут я вже розумію, що щось не те. Думаю, так, ладно, є там через декілька зупинок станція метро. Думаю, якщо, якщо що, я вийду на тій станції метро, пересяду в метро і поїду до ринку. І дякуючи е, телеграм-спільноті мого району, я пишу: люди, я, мабуть, не в той автобус сіла, бо він їде іншою дорогою. А мені людина відписує: так, ти сіла в той автобус, але поїдеш трохи іншою дорогою, то не, не хвилюйся. Тож я доїхала, як кажуть, благополучно до ринку, зайшла в, у крамничку, і е, дуже люб'язний продавець мені почала розказувати, що краще взяти, що не краще. Нитки я вже знала, які мені потрібно, то я їх одразу придбала.
А далі я побачила ось таку рубку. Вона блідо-синя, як номер шістдесят три, шістдесят три три нуль бісером. Це в нас вісімдесят чотири, вісімдесят три сто десять рубка. І далі я побачила ось такі матові кольори бісеру. Бісер в нас іде по гривні сорок за грам, а рубка, здається, гривна шістдесят. Ось такий взяла бісер вісімдесят сім нуль десять. Потім я взяла вісімдесят сім нуль шістдесят і потрібен був мені ще дев'яносто три нулі, але він дуже був в помаранчевий виходив, то я вирішила взяти ось такий десять нуль п'ятдесят. Це я хочу вишити баночку на рушнику спасівському. Ну, думаю, буде добре. Або якщо знайду щось світліше за оцей колір, і буду вишивати світлішим. І ще я придбала ось таку леску. Діаметр лески, бачите, нуль два. От вона така тоненька. Я їй буду зшивати дві половинки пластикової канви. Мені е, треба буде вишити іграшку, і я хочу зшити дві половинки цією лескою. Бо коли я вишивала від Вірени пряничка, то я зшивала бежевим кольором нитки, і мені не сподобалось. Ще я подивилась в магазині голки для вишивання нитками. Дуже люб'язний продавець, вона мені навіть дозволила відкрити пакетик з голочками, подивитися, який розмір мені потрібен, пощупати, помацати. От, і я вирішила, що поки я не буду купувати голку, бо в мене лишалась ще з, з пряничка одна голочка, то я думаю, що я її не зламаю, мені її вистачить на свої вишивки. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.